Травмувались троє неповнолітніх хлопців та двадцятиоднорічний чоловік. На Буковині впродовж вихідних трапились три аварії. В селі Стрілецький Кут водій «Вольво» наїхав на десятирічного хлопця, внаслідок чого дитину із травмами ноги госпіталізували. Також у селі Банилів Підгірний п'ятнадцятирічний мотоцикліст зіткнувся із вантажівкою, через що він та його неповнолітній пасажир отримали травми. Обох доправили до лікарні. Ще одне Д Т П трапилось у селі Станівці, де двадцятиоднорічний мотоцикліст не впорався з керуванням та впав з мотоцикла. З численними травмами потерпілого госпіталізували. Наразі тривають досудові розслідування. Допомагав чоловікам нелегально перетнути кордон. На Буковині правоохоронці затримали двадцятиоднорічного організатора незаконних переправ. Свої послуги чоловік оцінив три тисячі доларів. За ці кошти підозрюваний пообіцяв сорокарічному чоловіку дістатись Румунії. Зараз горе бізнесмену загрожує до дев'яти років ув'язнення та конфіскація майна. Наразі триває досудове розслідування. На Буковині прикордонники спільно з правоохоронцями викрили низку правопорушень на рубежі. Спочатку в Чернівецькому районі затримали організаторів та співорганізаторів незаконного перетину. А вже за кілька хвилин в ході переслідування поліцейські зупинили автівку з чотирма ухилянтами та провідником. Ще чотирьох чоловіків затримали на околиці сусіднього населеного пункту, яких місцевий житель також віз до кордону. Доправити ухилянтів до Румунії організатори пообіцяли на суму від трьох до семи тисяч євро. Наразі їм загрожує кримінальна відповідальність. На бажаючих ж перетнути кордон склали протоколи про адміністративну відповідальність. Не впорався з керуванням, через що зіткнувся із деревом. У селі Ставчани трапилась аварія, в якій травмувався водій. тридцятирічний чоловік з'їхав в кювет та врізався в дерево. Внаслідок Д Т П його із травмами госпіталізували. Триває досудове розслідування. Через замкнення електромережі горіла господарська будівля. Пожежа трапилась у селі Клішківці. Вогонь охопив площу сорок п'ять квадратних метрів. Тож на виклик приїхали рятувальники. ДСНСники ліквідували пожежу, однак полум'я встигло знищити покрівлю споруди та речі господарів. Травмувалось двоє людей. На Буковині трапились дві аварії. У Чернівцях на вулиці Головній шістдесятичотирирічний водій наїхав на сімдесятичотирирічну жінку, внаслідок чого та отримала травму ноги. Пенсіонерку довелось доправити до лікарні. Також в селі Тарашани сімдесятитрирічний водій порушив правила дорожнього руху, що призвело до зіткнення з іншою автівкою під керуванням тридцятидев'ятирічного чернівчанина. Пасажирку першого легковика госпіталізували із травмами руки. Тривають слідчі дії.
Попри те, що в Україні триває війна та ворог продовжує цинічно обстрілювати мирне населення, у чернівецьких навчальних закладах дистанційного навчання не буде. Тож за два тижні школярі зможуть сісти за парти.
Буде все ж таки три формати, в яких ми зможемо працювати. Тобто очний формат, ми зможемо працювати в змішаному форматі, також ми зможемо працювати у дві зміни, до прикладу. двадцять вісім закладів з сорока п'яти зможуть працювати в очному форматі. Є частина, яка буде працювати в змішаному форматі, це вісім закладів, два заклади будуть працювати у дві зміни, ну і також будуть ті, які будуть е, міксувати дистанційне і, вірніше, не дистанційне, а саме змішане і дві зміни.
В управлінні освіти запевнили, що усі заклади дошкільної освіти Чернівців також запрацюють з першого вересня з дотриманням усіх безпекових заходів.
Ми поставили для себе завдання відкрити всі заклади дошкільної освіти і ті заклади, які не мали укриттів, зараз ми знайшли можливість обладнати у тих підвальних приміщеннях, у тих цокольних приміщеннях, які є в цих закладах освіти, найпростіші укриття. Таких закладів залишалось небагато, тільки чотири, для того, щоб з першого вересня запустити і їх.
Окрім того, усі заклади освіти обладнали генераторами, аби у разі перебоїв з електроенергією можна було забезпечити їх нормальне функціонування. В Ч Т У розповіли, що робити пасажирам, які не мають можливості безготівково розрахуватися за проїзд у тролейбусі або ж не мають транспортної картки. Вони можуть придбати разовий квиток у спеціальних терміналах самообслуговування, які зазвичай розташовані на зупинках. Квиток діє протягом шістдесяти хвилин з моменту оплати, тож в межах часового ліміту пасажир може змінювати тролейбусні маршрути. Нагадаємо, за безоплатний проїзд у громадському транспорті або невалідовану поїздку контролер може оштрафувати пасажира у десятикратному розмірі вартості проїзду. Володимир Зеленський звільнив усіх керівників обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України. Відповідний указ з'явився на офіційному сайті Офісу президента сімнадцятого серпня. У своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський пояснив, що під час візиту на фронт воїни розповіли йому про проблеми із комплектуванням бойових бригад.
В кожній бойовій бригаді, які я відвідав цього тижня, а їх шістнадцять, воїни говорили про проблеми із комплектуванням. Початок цих проблем, зокрема те, як працюють військкомати. Їхня робота має стати іншою і стане.
Керувати Т Ц К та С П будуть воїни, які реально пройшли бойові дії та розуміють, як і кого треба відбирати для наших сил оборони і безпеки.
Цій системі потрібна гідність, цій системі потрібна раціональність, цій системі потрібно уміння дати фронту саме таких людей, які можуть посилити нашу оборону.
Окрім того, президент рекомендував правоохоронним органам вжити у місячний срок додаткових заходів з протидії вчиненню посадовими особами територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України корупційних та інших кримінальних правопорушень.
З двадцять першого серпня на двох пунктах пропуску Чернівецької області запрацює електронна черга для перетину кордону пасажирських автобусів, зокрема через пункти Мамалига та Порубне. Таким чином планують визначити пікові дні та години, коли автобуси приїздять на кордон. Реєстрація буде доступна за день до старту руху, тобто двадцятого серпня. Йдеться як про регулярні автобусні маршрути, так і нерегулярні. Всі автобуси, що перетинають вказані пункти пропуску, повинні бути зареєстровані в системі, повідомляють на сайті Міністерства розвитку громад України.